Добрий вечір. Наближається вже Різдво, Новий рік, і помалу канадці починають прикрашати свої будинки до Нового року. От зараз пройдуся звичайним спальним районом в місті Монктоні, і можна буде подивитися, як прикрашають будиночки свої. Бачите, зараз маємо грудень, п'яте грудня, і снігу ще немає взагалі. Випав був дуже маленький, сніг розтав зразу. На цьому тижні десь передбачається сніжок. Можливо, буде навіть більше снігу, ніж передбач... ніж завжди. Але, як правило, тут багато снігів випадає вже в січні і в лютому. Так що зима на значній території Канади триває півроку, а ця територія біля океану, можливо, із-за того, що Гольфстрім, можливо, ще інші фактори впливають теж, то тут зима не така сувора, але снігів тут багато. Ну, відповідно, осінню тут більше випадає дощів, але разом з тим це досить сонячна провінція. Не така сонячна, як Альберта, де найбільше сонячних днів у році, так? Але достатньо сонячна на фоні всієї Канади. В Ванкувері плюсові температури, але там постійно падає дощ і депресивний стан людей. Тому приходиться багато кому їхати десь на Кубу, перебувати ці, ці дні дощові якоюсь веселішою погодою. От. Якщо взагалі постає питання, коли їхати до Канади краще. Почнемо з того, що якщо у вас є перечуття, що треба їхати прямо зараз, можете їхати прямо зараз, тому що може не бути бланків для паспортів, може бути ще якісь нюанси, може якась нова форма ковіду. Ну, бо finger crossed, як кажуть, тут будемо тримати пальці перехрещеними, що більше не буде ніяких форм, але ну, ніколи не відомо. От. І тому, звичайно, краще поїхати завчасно, якщо ви вважаєте, маєте якісь підстави вважати, що потім буде складніше. Але якщо звертати на погоду, то звичайно, що весною і літом вам буде приємніше. В якому плані? В тому плані, що ви зможете більше гуляти на вулиці, триваліше. Зараз вже пів шоста вечора і темніє. Потім Ви зможете пересуватися пішки більше або на велосипеді. Поки ви придбаєте автомобіль, відповідно, у вас буде більше часу для того, щоб його придбати. Ви не буде спішно там бігти до першого дилера і купляти на емоціях із-за того, що мороз, що погода така сира, чи, чи вітряна, чи холодна. От. Потім менше одягу вести. Ну, щодо одягу, це питання палка в двох кінцях, як кажуть. Тому що якщо у вас є хороша шуба, там якась, не знаю, е- якісний одяг зимовий, він тут в Канаді, я би сказав, що він дорогий. В Європі він дешевший. Тобто, якщо ви є, ви його маєте, то для чого вам залишати, можете на собі провести зимою. Так це буде плюс, так? Тому що літом вам приведе, прийдеться це все вести в сумці. Те саме стосується взуття. От, наприклад, в Монктоні це найбільше місто провінції Нью-Брансвік, але ну, на фоні тих міст, де я був, і якщо ви були в Європі, там, там не знаю, польські міста великі, практично всі об'їздив, угорські, там Італія, Греція, Португалія, Англія. Ну то звичайно, що в супермаркетах тут ви не знайдете такого різноманіття, ринок, ринок тут не настільки насичений товаром, як в Штатах тих самих, чи в великих містах, наприклад, в Торонто. Тому вам прийдеться викласти, викласти більше грошей е, за якусь річ, а ну, в основному е, питання в тому, що ви можете не знайти саме ту реч, якої ви хочете. Якщо ви хочете гарну куртку за адекватну ціну, наприклад, з внутрішніми кишеньками, то, звичайно, це буде знайти нелегко. Там ви щось та й знайдете, так? Питання в портчеку ви заплатите за таку куртку триста доларів канадських, так? Якщо в іншому місці ви можете взяти її за сто п'ятдесят. Наступний момент, який вже не прив'язується настільки до погоди, так? Це робота, так? І, як правило, на весну, за моїми спостереженнями, як я вже десь згадував, що перший раз я в Канаді був як студент у дві тисячі другому році, оце вже двадцять років тому рівно. У цей час я вже е, мав вертатися назад. І потім через двадцять років знову, ну це вже не Альберта, це вже Новий Брансвік. І по моїх спостереженнях, а також у розмові з друзями, знайомими, е, тут все оживає Щодо роботи десь у, десь у лютому, так, то фактично з лютого ви можете активно шукати роботу. Великі шанси, що ви її знайдете. Ну, залежно ще від якій сфері ви працюєте. Тому, звичайно, що якщо ви приїжджаєте перед Новим роком, вже до Нового року недалеко, вже такий настрій тут більше йде святковий і під кінець грудня мало що буде працювати. Тому вам треба мати заощадження і бути готовим до того, що будуть святкові дні і не буде стільки часу. Ну, у вас то час буде, але просто офіси можуть бути закриті і ви так швидко не встигнете там, наприклад, отримати медичну страхівку там, чи якийсь інший сервіс. Ви можете їздити на українських правах, от, дехто спішить їх змінювати, але ну, це не є нагальна потреба. От, все одно для того, щоб вам в подальшому рухатись документами, вам треба буде підтвердження адресу. То перш за все, то треба подбати про те, де жити. От. Ну і звичайно, роботу ви можете ще шукати до приїзду. От, на сайті Indeed або на інших сайтах, там створити собі аккаунт на LinkedIn, от, підбирати роботу, яка вам до вподоби, і звертати увагу також на зарплату, тому що викладав інформацію щодо зарплати, можете подивитися, порівняти, якщо я не помиляюся, відео номер чотирнадцять, може інше, от, яку треба мати мінімальну зарплату, щоб себе почувати нормально в Канаді. Ну, нормально це питання відносне, так? Це відносно. Тут на мінімалку досить складно буде вижити при теперішніх цінах. От. Ціни тут достатньо високі. Я не можу говорити зараз про ці будинки, які я вам показую. От, прикрашені такі будинки тут будуть коштувати там триста і більше доларів, і півмільйона, і більше. Це буде коштувати сам будинок, а ще, якщо ви його візьмете на двадцять п'ять років на виплату під шість відсотків, п'ять відсотків, як зараз пропонують банки, фінансові установи, то ви рахуйте, що плюс податок на нерухомість, то прийдеться заплатити ще раз таку суму, як ви заплатите за будинок. Ну, приблизно, там детальніше теж є відео, я рахував. Ви можете теж забути, забити собі форму в Excel чи на калькуляторі в онлайні, підраховувати. Формула для Сполучених Штатів і Канади та сама практично. Там питання в тому, що можуть бути великі, невеликі відхилення, в залежності, як ви заокруглюєте числа. От. Так що зимою, як я вже казав, якщо терміново, приїжджайте, нема проблем. Звичайно, краще приїхати зараз, ніж потім жаліти, коли не зможете приїхати через те, що в будь-який час може закритися CUAET програма. Ну, про це повідомлять, звичайно, це не буде сильно раптово, ну, але тим не менше треба буде зібратися з думками, та, можливо, якісь справи вирішити.
От. Щодо речей, якщо плануєте купляти зимові речі тут, тому е, можете їхати літом сміло собі їх не набирати. От. Якщо плануєте брати, наприклад, автомобіль, так, які це тягне додаткові витрати зимою. Ну, це зимові шини, це більше розхід палива, це складніше його поремонтувати, тому що якщо ремонтують на дворі, там можуть бути більші черги. Ну, відповідно, холодно, робочий день менший, люди не готові будуть працювати там з ранку до вечора. Можливо, це повпливати якось на ціну. Якщо раптом ви вже приїхали і щось у вас не пішло, не склалося так, то вам потрібно буде переїжджати або в інше місце, на іншу провінцію, можливо, або в іншу країну, так. Якщо у вас непогані справи зараз йдуть в іншій країні, я не знаю, де ви знаходитесь зараз там, там Франція, Італія, не знаю, Польща, Чехія, то перш ніж приїхати, поцікавтеся, що тут, як тут. Тому що можливо так бути, що там у вас буде життя комфортніше. Не виключено, не виключено взагалі. От, і все-таки, якщо ви можете там побути максимально до якогось терміну і потім безперешкодно приїхати в Канаду, можете приїхати сюди. Можете за той час вже підтягнути мову, тому що без мови, ну, зрозуміло, нікуди. Ну, є, звичайно, професії, де ви не будете там сильно стикатися от, з нейтівими спікерами, скажімо так. Ну, але все одно, навіть працюючи, я не знаю, з технікою, все одно рано чи пізно треба буде якийсь контакт. От, прийдеться десь зустрічатися, балакати. Ну і це теж фактор. Тому, якщо у вас там є можливість залишитись подовше, залишайтеся сюди. Якщо приїдете і помилитесь місцем, то може цілком ймовірно так статися, що ви потратите багато грошей і їх може не вистачити, щоб потім переїхати в інше місце. Спочатку їх треба буде заробити, а заробити відповідно їх буде не так просто, тому що це все час. І теж є відео, де купівельна спроможність показана в Канаді і Україні. От ви можете порівняти, що можна придбати за певну суму. Порівняти, наприклад, з українськими цінами. На Numbeo тому сайті ви можете вибрати любе місто, з любим містом порівняти те місто, в яке ви їдете, і де ви живете зараз, чи про яке ви думаєте. Порівняти, що стільки коштує приблизно.
Так, тут вже Дід Мороз їде. Бачите, які іграшки вже повиставляли. Ще недавно був Хеллоуін, діти бігали тут з мішками, збирали цукерки, стукали в двері. А зараз ми рухаємося вже до Різдва і Нового року. От, новий дві тисячі двадцять третій. Бачите, такий сніговик собі стоїть. Ну, це звичайна типова вуличка. Я би сказав, що це щось краще, тому що є поскромніші будиночки. В центрі доволі багато старих будинків. І теж нюанс, якщо ви приїжджаєте зимою, ви будете в будинку нести більше витрати, тому що більше споживаєте електроенергії, якою майже всі будинки опалюються. Ну, якщо купляти газ природній, то тим більше. Його треба буде доставляти в балонах. От, тому світла буде йти більше. Бачите, тут підходимо, дерева, листя вже опало на цих березах. От, зимою така типова картина. Це ще не є сильно пізно, десь сьома година вечора. Літом можна тільки виїжджати в Шедяк, на пляж. От літак летить, якщо видно буде. Літак іде на посадку. Тут недалеко аеропорт. Так, тут вже дерева теж прикрашені. Літак вже пішов на посадку. Так що, як плануєте сюди прилітати, одного дня ви будете залітати сюди на Монктон. Або відлітати, основне, щоб здоров'я було і щасливо. Ось такі поштові скриньки, куди закидають листи. Люди собі з цих ящичків забирають. Так, отакі от будиночки.
Ставте коментарі, пишіть, що ви думаєте про все це. Ну, якщо вас цікавить Канада, може, у вас якісь є цікаві ідеї, питання, запитання, на які можна буде зібрати і дати відповіді. Ну, якщо знаю на них відповіді. Психіка — це така штука суб'єктивна, суб'єктивне відображення дійсності, так, але якщо ви послухаєте одного, другого, третього, десятого, то у вас складеться якесь певне враження от, про Канаду в цілому. От. Ще питання можна тут зачепити актуальне, як на мене, це спосіб життя, модус вівенді, так? Баланс правильний. Маю на увазі, скільки потрібно працювати, скільки часу, коли, як, для чого взагалі, власне, так. І, ну, зрозуміло, що треба старатися працювати, знаходити професійну роботу, щоб вона була більш оплачувана. Відповідно, ви працюєте менше часу і заробляєте більше, і у вас залишається більше часу на життя. Другий момент, якщо ви не можете змінити свою зарплатню, тоді що можна змінити? Витрати. І якщо купляти отакий будинок, його погано видно, бачите, не підсвічений. Ну от такий, напевно, мінімум буде тисячу, тисячу чотириста, так? З гаражем окремий. От, де має нормальний basement, високі вікна. Або тут як оцей будиночок з двома гаражами за півмільйона. То якщо ви купляєте такий будинок, відповідно ви викидаєте великі суми на все це, і ви зобов'язані, ну, за умови, що у вас немає достатньо коштів зразу заплатити кешем. От, відразу ви підписуєте собі цей договір і маєте на увазі, що його треба відробляти довго і нудно, ну, цілих двадцять-двадцять п'ять років. От, і ви психічно будете залежні від цього. Тобто я не заставляю там, чи не, не пропоную, чи не агітую, щоб купляти малі будинки. Малі будинки треба просто купляти будинки, які під силу, так, а ні, то розглядати інші варіанти. Ну, це така моя особиста думка. От, наприклад, ми підходимо до цього будиночка. Ну, мабуть, тут і живе або лікар, або юрист. Ви бачите, цей будиночок чималенький. Ну, відповідно, коштує він чимало. На сайті realtor крапка C A можна подивитися ціни, що по чому, скільки коштує. Ну, щоб зорієнтуватися. Ну, тому що якщо ви їдете навіть зараз, не просто перечекати, перебути час, поки війна, а плануєте на майбутнє залишатися тут, Дітей віддавати в школи, садики в подальшому, так, і придбавати своє житло. Чи варто придбавати, теж є відео, яке стосується е, кредиту, кредит в Канаді, так, там порівнюю, якщо у вас дешевий rent, то ви можете на цьому економити, замість того, щоб платити банку гроші, ви можете платити за rent, а ті, що ви мали віддати за будинок зараз, ви можете їх накопичити і віддати їх тоді вже кешем повну суму, і вам таким макаром не прийдеться брати кредит в банку, mortgage, або по-французьки називається це ще іпотека. От, по-українськи, в принципі, теж є таке слово, термін, термін. Ось такі будиночки. Непоодинокі випадки бувають, що люди на пенсії не встигли виплатити будинок і вони далі продовжують працювати. Тобто їм пенсії не вистачає для того, щоб покрити витрати. Ну, а витрати будуть, самі розумієте. Я вже не кажу про опалення великого будинку. Просто щоб платити такси, тобто податки, ці property tax и, то теж відео можете подивитися, я там наводив дані по Монктону. В Торонто вони менші, звичайно, там можуть бути піввідсотка від вартості будинку, від оціночної вартості будинку, тому що будинок буде старіти, але все одно він може рости в ціні, якщо нерухомість росте, і тоді ви не зможете прорахувати, скільки ви будете платити за той податок, тому що місцева влада може його змінити в будь-який час кожного року, так, виходячи з своїх якихось переконань внутрішніх, і може також змінити оціночну вартість вашого будинку. Тому багато таких випадків, коли люди купили відносно дешеві будинки свого часу, ну, вони виграли однозначно, але я веду до того, що оціночна вартість тих будинків змінилася, і їм тепер треба платити набагато більше. Їм приходиться інколи в два рази більше платити, тому що будинок, який коштував двісті тисяч, зараз коштує чотириста тисяч, відповідно оціночна вартість його зросла і податок теж. А якщо це брати за цілий рік, ну, наприклад, візьмемо будинок за чотириста тисяч. Один відсоток за чотири тисячі, два відсотки це вісім тисяч.